Друзі, сьогодні я вам покажу результат щеплення, який я винайшов і освоїв. Щеплення весняне черенком. Показую. Ось рослина. Вона зимувала на місці в горщику. Ось щеплення. Верочка, я показываю, а ты снимаешь. Вот с этой стороны вот так сними. Так, бачимо, я розрізав вже обв'язку. І що так проверни, проверни, що, да. Ось бачимо зростання місця щеплення. Е, так, так, черенок. Е, Так, щеплення ось зрізано під кутом. І ось черенок, і обв'язка була вище бруньки і нижче бруньки. І навесні я вам покажу повністю від початку і до кінця нюанси цього щеплення. І використовуйте, будь ласка, щеплення від Степана Михайловича для весняного щеплення черенком. Користуйтеся. І ще рослина продається. Рослина знаходиться в горщику. Так, сорок. Горщик сорок шість літрів. Рослині декілька років. Це дар Софіївки. Вона плодоносить в цьому році. В минулому, мабуть, теж плодоносила. Рослина зимувала на вулиці. Е, коріння через дренажні отвори проросли в землю. Отож, купити можете вже. Вона стоїть три з половиною тисячі гривень, а забрати бажано, коли впаде листя, кінець осені, зима, рання весна. На цьому все.